Це питання не наше. В плані, ну як, до нас звертається водоканал, є таке питання, і є вимога НЕФКО, і ми зобов'язані якби виконувати її. Тендерний комітет погодив, процедура проводилася по законам не нашої країни, а процедура проводилася НЕФКО. Не ми об'являли, не водоканал оголошував процедуру. Да, він в неї участвував в тендерному комітеті, але по законам НЕФКО проходила процедура. Визнали виконавця на 1 200 000. Було тоді чотири пропозиції. Наступна була мільйон майже 600 євро. Вибрали найменшу. В тендерній пропозиції була гідровакуум, так? Да. І тендерний комітет прийняв їх. Зараз виходить невідповідність. НЕФКО вимагає виправити невідповідність.
А в проєкті які були насоси?
А?
В проєкті були які насоси?
В проєкті були Грундфос в нашому проєкті.
Вісма? Ну, а що признали цей вакуум?
Не можу сказати.
Анулюйте тендер тоді. Він не відповідає вимогам проєктної документації.
Дивіться, на сьогодні вже
А чого ми маємо документацію підробляти під переможця?
Нехай переможець переробляє свою документацію, а не ми будемо за свої гроші ще 300 тисяч витрачати для того, щоб
на сьогодні. Да.
Якщо вони бажають це робити за свої гроші, хай роблять.
погіршити технічні умови обладнання.
А як це так може бути?
На сьогодні вже договір заключено, зареєстровано по тому обладнанню гідровакуум на сьогодні. Тобто питання стоїть тільки фінансування. Правильно я розумію? Контракт підписаний, зареєстрований. Все, дозвіл на початок робіт залучається.
Це якісь нереальні речі ви говорите, знаєте, як може бути проект, ми маємо, тобто будь-хто може зайти на тендер, дати свої умови, дати свої технічні характеристики там по певного обладнання, і ми мусимо під нього підналаштовуватись чи як?
Дивіться, якщо тендер проводив би водоканал, то так би і було.
Чи не може таке бути?
Ми би відмовили. А так як проводив НЕФКО, по їхнім законам технічні характеристики не порушені, вони прийняли цю пропозицію.
Вони вибрали свого, та й тепер качають кошти.
Ми, можна слово? Ми повинні були, як водоканал, провести цю процедуру коригування, провести ще на початку року, як вимагала НЕФКО. Але чомусь про це дізналися, я дізнався тільки під кінець, коли вже контракт та все інше, що ми не відкоригували той тендер. Тут провина водоканалу є, так. Коли був проведений тендер, НЕФКО одразу висунуло вимоги провести коригування, але його чомусь не зробили.
Я пропоную вам організувати зустріч онлайн з депутатським корпусом, Представників НЕФКО, і мені дуже хотілося б почути, що вони скажуть, що це наша вимога, що це ми так зробили. Як же ж вони ж проводили тендер, їх влаштовував проект, їх влаштовував все, а в який момент їх не влаштувала наша проектна документація? В який момент? Коли переможець сказав, що мене це не влаштовує, давайте змінювати проект під своє обладнання чи там.
Я можу надати документи, підписані НЕФКО, з вимогою провести коригування. Такі документи існують.
Слухайте, відповідати ми будемо не по європейським, а по українським законодавствам. Я сказав, що буде у вас відповідальність. Там буде робота для правоохоронних органів. Якщо ми будемо в ході дії змінювати проект, передбачати інше обладнання і вносити зміни в проект свій.
Ви помиляєтесь, дуже помиляєтесь.
Без зміни технічних ну, якби, характеристик, я так тоді виразимо.
Не підтримую.
Повинен бути скасований попередній тендер.
Технічні характеристики залишаються.
Не можуть бути внесені суттєві зміни до проекту або погіршення самого проекту, технічних умов уже після проведення тендера.
У мене є питання. Напевно, до Юрія Олександровича, там, чи хто займався. А якщо ми збільшимо суму нашого фінансування і поставимо те, що було першочергово передбачено проектом?
Це приблизно 6 мільйонів.
А взагалі наше співфінансування яке?
26.
50 на 50.
27.
Наше 27, їхнє 27, 26.
Так. 26.
І треба нашим дати ще 6, щоб поставити те, що по проекту.
Ні, їхнє фінансування це різні.
Але на сьогодні є
Їхнє фінансування — це обладнання, об'ясніть, а наше фінансування вернути гроші
Так. За рахунок грантових коштів ми придбаємо обладнання, а за рахунок наших коштів проводимо роботи.
це важливо.
Там ще 3 вулиці потрібно зробити.
Ну, ми може бути такий варіант розглядатися, що ми додаємо наші кошти, щоб вони купили обладнання краще.
Яким чином? На сьогоднішній день процедура вже давно завершена. Да? Ми звернулися до них з просьбою надати додаткові кошти для того, щоб ми купили все-таки насос. Вони відмовили нам. Це листи є що один, що інший.
Я просто, дивіться, я аналізую так. Нам сьогодні дають грант на певну суму коштів, там скільки там, 26 мільйонів, 26 ми дофінансовуємо.
26 мільйонів.
Ми сьогодні маємо можливість отримати насоси вилової там, чи обладнання, аналогічне по характеристикам, але іншого виробника. Тут питання з двох сторін. Якщо ми можемо дофінансувати і купити те, що ми планували по проекту, теоретично потрібно це розглянути варіант, а якщо ми це не можемо зробити, то є зараз неправильним нам не підтримувати це питання і втратити взагалі ті кошти, які дають. Тому що ми працювали скільки років, і ми знову все звертаємо всю роботу, яка була проведена протягом цих років. Тобто тут питання, якщо ми не можемо, наприклад, варіант дофінансувати, треба прийняти рішення, чи ми отримуємо те, що нам дають по гранту, чи ми не отримуємо і взагалі звертаємо цей проект.
Так попередній тендер не скасований.
Ну, оце треба пояснити.
Як же ми можемо виділяти гроші на наступний тендер?
Ні, тут питання.